Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про ситуацію з водопостачанням на Дніпропетровщині внаслідок підриву Російською Федерацією Каховської ГЕС, а також будемо говорити про будівництво нових водогонів. І я вітаю в студії наших гостей. Це заступник голови обласної військової адміністрації Максим Беспальчук. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Та начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Максиме, розкажіть, будь ласка, які райони Дніпропетровщини нині залишаються без централізованого водопостачання внаслідок підриву російськими військами Каховської ГЕС?
Насправді треба зазначити, що те, що сталося 6 червня, це, напевно, безпрецедентний акт тероризму, якого не знала не те, що наша країна, взагалі не знав світ. Дійсно, залишити людей без централізованого водопостачання, просто без води на сьогоднішній день, уявити це в сучасному світі, в реальному житті дуже важко. А загалом постраждали два райони у нас. Це Нікопольський і Криворізький район. Громади цих районів постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Під ризиком повністю відсутності водопостачання опинилося приблизно 800 тисяч населення. З Каховського водосховища здійснювався водозабір для забезпечення питною водою міста Кривий Ріг і Криворізької територіальної громади навколо. І це майже 600 тисяч населення, і 200 тисяч – це ті люди, які проживали в громадах Нікопольського району. Найбільші міста – це Нікополь, Покров і Марганець, які мали централізоване водопостачання. На жаль, з проблемою стикнулося більше людей, ніж тільки мешканці цих міст, оскільки ті громади, в яких не було центрального водопостачання, все ж таки забирали воду в цих водозаборах для того, щоб забезпечувати і своє населення. І якщо по місту Кривий Ріг і Криворізькій громаді ми змогли своєчасно тримати наповненими всі водосховища, які забезпечують місто, і стикнулися мешканці Криворіжжя з тим, що водопостачання для них стало просто обмежене, певні громади стали почасово отримувати воду, які біля Кривого Рогу знаходяться. А сам Кривий Ріг включив безпрецедентний режим водозбереження, будемо казати так. Всі знають, навіть автомийки відключили для того, щоб зберегти максимальну воду, оскільки на сьогоднішній день, це вже пан Олександр розкаже більш детально, проводиться великий проєкт, як сьогодні замінити Каховське водосховище для водопостачання Криворіжжя, то В Нікопольському районі проблема стала дійсно більш болюча, оскільки іншого джерела води, ніж Каховське водосховище, взагалі не існувало, і таких резервів, як водосховище навколо міста Кривий Ріг, Нікопольський район не мав. З обласного бюджету з самого початку були виділені кошти для того, щоб почати реалізацію проєктів, які могли б тимчасово забезпечити людей водою чи перекрити ту потребу, поки будуть будуватися експериментальні водогони. В Криворіжжі ми запустили завдяки підтримці і органів місцевого самоврядування воду через проммайданчики, в зворотньому шляху пустили воду з промислових підприємств і так само ще з водосховищ, які не були під'єднані до південного водосховища, проклали допоміжні водопроводи, водогони для того, щоб наповнювати південне водосховище і підтримувати в ньому сьогодні рівень води, який необхідний для сталого спрацювання Криворізького водоканалу. Ці проекти, які реалізуються сьогодні, зможуть зробити ту саму воду дешевшою, що дасть можливість не підвищувати ще певним часом тарифи. Стосовно Нікопольського району, вдячні Офісу президента, уряду за своєчасну підтримку. Додатково були виділені кошти і обласного бюджету, і резервного фонду державного бюджету для того, щоб саме міста Покров, Нікополь і Марганець змогли знайти технологічні рішення, як забезпечити себе до відновлення централізованого водопостачання через експериментальний проект. А стосовно міста Покров, воно перше впоралося з завданням, яке поставили, заміну знайшли. А на сьогоднішній день завершуються роботи по прокладанню альтернативного водопроводу. Водозабір знайшли ще з одного водосховища, яке не використовувалося дуже багато часу для міста Марганець. І це вирішить питання не тільки міста Марганець, ще понад 50 тисяч населення Томаківської, Мирівської громади. І ми очікуємо, що завершення цього проєкту буде десь приблизно наприкінці наступного тижня. Тобто все обладнання вже майже на місці, вже прокладено більше 7 кілометрів нового водогону. І певний час, який потрібен агенції з відновлення для того, щоб прокласти великий водопровід, люди будуть з водою. Найскладніше питання на сьогодні, я думаю, було все ж таки у місті Нікополь, оскільки роботи і іншого джерела назовні було не знайти, окрім все ж таки того, що формує сьогодні так зване нове русло річки Дніпро, яке пролягає тепер через Каховське водосховище. Але ворог не просто, можна сказати, підступно, бо про підступність ми говоримо через сам теракт, який вони спричинили 6 червня. А як тільки виходила техніка працювати на території того, що колись називалося Каховське водосховище, вони обстрілювали людей, не даючи можливості зробити ті необхідні речі для того, щоб вода з'явилася в місті. Люди працювали, намагалися вночі. Вночі ускладнювалося питання тим, що все рівно ми маємо підсвітлювати собі місце роботи, і тільки вогник з'являвся з протилежного берега, йшов артилерійський обстріл. Та сама проблема була і в Грушівської громади, де так само проклали новий водогін, поки знайшли тричі, ми міняли технологічні рішення, тому що тричі ми мінялося саме русло, і те, що ми думали, стане річкою, стане водою, через тиждень міліло, висихало.
Знову ж таки, свій фактор зіграла природа, коли температура піднімалася за 30, все те, що намагалося уявити себе водою на тому, що було Каховським водосховищем, воно випарювалося за день, за два. Впоралися і там, тому на сьогоднішній день повністю відновлено Покров, відновився Нікополь, відновилися Грушівська громада і частина Криворізького району, Кривий Ріг сьогодні з водою і навколишні населені пункти громади з водою. Єдине питання, яке залишається, це по місту Марганцю, але роботи ведуться і ведуться виключно згідно графіку. Вирішувалося питання забезпечення водою за цей час шляхом підвозу води. Була задіяна, я дуже вдячний ДСНСникам нашим, задіяна вся їх техніка і пожежні машини возили воду для того, щоб в кожній громаді, в кожному селі, в кожному районі міста, яке було позбавлено централізованого водопостачання, була вода. Ми дуже вдячні нашій Придніпровській залізниці, які допомогли нам з цистернами залізнодорожними. Понад 300 цистерн води було доставлено питної і технічної води за цей час до громад Нікопольського і Криворізького району. На сьогоднішній день все ще працюють, звичайно, пункти роздачі води. Це здебільшого стосується і міста Марганця, і навколишніх громад, але і в інших містах залишаються. Благодійники, міжнародні організації відгукнулися з допомогою щодо постачання питної води бутильованої, і таким чином на сьогоднішній день потреба зменшується, але робота ця все ще ведеться, бо і люди звикли, і хочеться їм допомогти, і ми дуже вдячні, що сьогодні міжнародні партнери не позбавляють нас своєї уваги і все ще продовжують підтримку.
Ви згадали от саме про Марганець, сказали, що там зараз найскладніша ситуація, так? От саме наші журналісти побували там, тож я прошу послухати сюжет про тамтешню ситуацію з водопостачанням.
У Марганці працює 71 пункт роздачі води, розповідає секретар міськради Анатолій Деркач. На одному з них люди вишуковуються в чергу, аби набрати питної та технічної. Місцевий житель Юрій каже, ходить по воду кілька разів на день.
От зараз от 20, 35 і у жінки ще ну, 50 літрів. Ну, ще вдома є. Тобто на день треба літрів 200, десь так. Покупатися, посуду помити, ну і для інших потреб.
Окрім пунктів роздачі у місті працюють 7 свердловин, на двох з яких встановлені системи очистки води. Біля них люди збираються, аби набрати питну та технічну. Місцевий житель Микола живе разом з жінкою та сином. Каже, на одну людину потрібно приблизно 20 літрів технічної води.
Зараз приїжджаємо рідше, тому що є вода. Зараз і в магазинах є вода, є скважини, і тут вода теж питна. Ну, появилась вода, більш-менш. Ну, а технічну беремо чисто.
Для посуди там, варити ми її не варимо, а так для посуди. Для мойки там помитися, там, ну таке все, вона йде. Ну, чистенька, нормальна вода.
Щодня, каже секретар міськради Анатолій Деркач, люди набирають приблизно 500-600 кубів питної води. Розповідає, до міста воду привозять цистернами у потягах.
Регіональний водопровід, він тягнеться від сооруження, так кажемо, номер 6, це Ніколаївське водосховище, воно знаходиться поряд з містом Марганцем, підрядник працює там і тягне водопровід довжиною 7,5 кілометрів, тягне водопровід до наших фільтруючих станцій, насосних, так називаємо другий підйом.
У міській раді планують запуск водопроводу 15-20 серпня, що забезпечить технічною водою все місто, каже Анатолій Деркач. У Нікополі централізоване водопостачання відновили третині жителів. Місцева жителька Любов каже, через низький тиск у системі водопостачання іноді вода не доходить до її поверху, тому жінка вимушена ходити до пунктів роздачі.
Третий этаж, водичка потихоньку сейчас капает. А сюда хожу, тут хорошая, дуже вкусна вода. Мы даже не кипятимо, дуже хороша. Ну, я сейчас сама живу, то я раза два хожу.
Усього у Нікополі, за інформацією Дніпропетровської ОВА, працює понад 40 пунктів роздачі води. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Отже, ми послухали від мешканців Нікополя, від представників влади, що ситуація покращується, так? Нагадаю, що у нас також в студії начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Пане Максиме, ви анонсували, що пан Олександр розкаже нам про проект заміни Каховської ГЕС, так?
По-перше, всі ті рішення, які зараз втілюються, так, вони тимчасові. Вони дають можливість протриматись деякий час, але, на жаль, вони не вирішують 100% завдання подачі, повністю подачі води до всіх об'єктів, які до цього запитувались з Каховського водосховища. Тому перед нами завдання було побудувати водогін, і є це завдання за 3,5 місяця. Тобто це дуже стислі терміни. Коли ми шукали об'єкт-аналог для того, щоб порівняти ті можливості, ті цифри, яких у нас ще не було, то такий об'єкт-аналог був побудований в 78-му році. Це канал ДЗД, Донбас Західний. Це з 78-го року такого досвіду, такого масштабного будівництва не було. І він будувався більше 3 років. Тобто там деякі черги вводились в експлуатацію, а за такий короткий термін, за 3 місяці, ну, ніхто ще не будував. Але ж можна анонсувати, що 25 серпня цього місяця ми вже будемо давати пробну воду до Південного водосховища. Тобто це буде перший пуск Ми будемо вже опробувати нашу трубу, яку проклали, будемо проводити іспити насосів, і вже перша вода, вона піде. Тобто в цей час, який повинен бути, ми його виграли, і завдяки діям влади, адміністрації ми отримали можливість саме будувати водовід. Водовід можна поділити на декілька ділянок. Це Криворожський напрямок, його завдання перекачати приблизно 400 тисяч кубічних метрів води на добу. Це дуже велика потужність і дуже великий об'єм води. А також напрямок Нікополя – це 150 тисяч кубічних метрів води. Це дуже, дуже багато, дуже великий об'єм води, який повинні ми перекачати на місто. Розрахунки, які ми робили, задовольняють повністю міста, щоб задовольнити їх потребу. Тобто обмежень щодо води після того, як ми запустимо цей проєкт, не буде. Всі мешканці міст, які задіяні тут, забезпечені водою в цьому проєкті, вони будуть з водою.
Тобто можна сказати, що це вирішить повністю проблему з водопостачанням?
Так, тобто мільйон людей, які зараз у нас знаходяться без води, вони воду отримають завдяки реалізації цього амбітного проєкту, який будується за короткий термін. Це саме місто Нікополь, місто Марганець, місто Кривий Ріг, а також ті міста, які знаходяться поруч, які питалися до цього з Каховського водосховища.
Ви сказали, що у досить короткий термін вам вдалося побудувати. Завдяки чому? Що вам допомогло?
Це, мабуть, досвід минулого будівництва, бо ми в короткі терміни будували теж масштабні проекти. Але ж такі виклики, вони в країні вперше. Я от для прикладу навів, що це приблизно будівництво було в 78-му році. Тобто ми розуміємо, що це минуле століття. Технології шагнули вперед, тоді використовували залізну трубу, зараз у нас склопластик, а також пластики. Коли ми звернулися щодо наявності поліпропилену чи насосних станцій, ми по всім країнам шукали ці насоси, допомагала і держава в пошуку, і міністерство. Але ж всі виробники кажуть, що в наявності в такого об'єму труб, то порахувати там труб у нас десятки кілометрів, в наявності немає. Давайте заявку, давайте терміни, і терміни вони просили, реальні терміни виготовлення цих труб, і ми будемо будувати під вас. Тобто в наявності, в запасах такого об'єму ні одної компанії, мірової компанії немає. По насосним станціям теж така ж ситуація, що в наявності таких об'ємів, таких потужностей, ну, наприклад, тільки 10 мегаватт – це насоси, сумарна потужність, це на Кривий Ріг. Ну, це дуже велика потужність. Я не буду називати саме міста і не саме конкретно насосні групи, але ж це велика потужність насосних станцій, які будуть задіяні в цьому проєкті. А всього у нас 40 насосів. Тобто кожний насос, він унікальний, він прораховується кожна ділянка, Проходимо. Тут велика допомога і Кабінету міністрів, який в швидкі терміни випустив постанову Кабінету міністрів, яка дозволяє в прискореному режимі саме робити будівництво з вилученням земельних ділянок, з отриманням дозвільних документів. Ця постанова є експериментальною, тому на сьогодні ми отримали від держави навіть карт-бланш щодо прискорення робот. Бо ми сьогодні агентство відновлення, і наше завдання саме от будувати в стислі терміни швидко і якісно.
Ви сказали, що вже 25 серпня, так, буде подаватися вода.
Це буде орієнтовно перший запуск, у нас буде перша прокачка води в напрямку Кривого Рогу.
25 числа, так, перша частина з того великого проєкту доставки води до південного водосховища, вона вже буде стартувати. Без неї не можна, бо це якраз і та частина технологічної перевірки тих рішень, які були прийняті для того, щоб будувати. І ми побачимо на виході дійсно все вірно і все чітко працює, і далі буде продовжена робота. Темпи, з якими сьогодні робляться ці роботи, вони, напевно, колосальні. Я впевнений, що про цей водогін напишуть книжки.
Треба трошки почекати, треба з порозумінням відноситись до тих складнощів, які є, бо держава не стоїть на місці, ми працюємо. Всі, хто живуть мешканці, вони бачать, що йде дійсно велика робота, багато техніки задіяно, багато робітників працює. Ми вирішуємо на будівельних майданчиках складні технічні рішення, вирішуємо питання щодо проходження цих ділянок. Тобто треба почекати, треба мати порозуміння. На жаль, ворог наш дуже безпощадний, він лупить про інфраструктурі і він її руйнує, але ж ми руки ніколи не опустимо і будемо відновлювати те, що вони сьогодні руйнують.
Ще трохи. Всі в роботі. Держава знає, що їй потрібно робити, і мешканці будуть з послугою центрального водопостачання.
Дякую вам за актуальну інформацію. Мешканці Нікопольщини, Криворіжжя і саме тих районів, де зараз складна ситуація з водопостачанням, отримали надію, що осінньо-зимовий період вони все ж таки зустрінуть з водою.
Це точно.
Нагадаю нашим радіослухачам, що це була програма «Тема дня». Сьогодні ми говорили про ситуацію з водопостачанням на Дніпропетровщині, а також про будівництво нових водогонів. Нашими гостями були заступник голови обласної військової адміністрації Максим Беспальчук та начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.